Значить, стойка для того, щоб трималися е, бочини. Забили пів метра в землю, таку теж кусок труби, прикріпили її ось до е, стойки і зробили такі дві штуки з арматури, зверху наділи кусочок шланга для того, щоб воно не гризло плівку. І така вийшла стойка для, на першу висоту і на другу, нижче, вище. Далі. Далі він показує, ось як вона кріпиться до труби. Це жінці на відповідь, яка питалася. Труба, ось дивіться, квадрат, приварили таку штучку, тут щось там крутиться, тут щось крутиться. А це саморізами плівку прикріпили до цієї штуки. Вона закручується, ну, піднімається, опускається. Плівка кріпилася по теплиці понизу такою синьою проволокою. В профіль, в профіль вона заходить і отак її типу туди-сюди надівають. Ми її зняли, вона була прикопана, ми її зняли. І ось ця приспособа, квадрат. Бачите, вони ось друг другом сходяться. Квадрат, до цього квадрата приварена бігу, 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 така типу корба. У нас двадцять два метри теплиця, вони розділили десь по десять. Один більший, другий менший, бо там стойки. Ось до така штучка крутиться. Ось до така штучка крутиться. І воно типу крутиться і піднімає, а тут він його приварив. Не корбу, щоб воно все вийшло. Бере ось трубочку. Якийсь там в нього замір определений свій. До труби. Опс. Єсть дев'яносто градусів. З другої сторони теж замір. Отака відстань на ручку, яка крутиться. І знову гне її на дев'яносто градусів. І виходить крутілка. Чудо чудесне. Оп. І оп. Ту-ту-ту-ту, ту-ту-ту-ту. Дімка щось там варить. Ховається від камери. Матеріали використовуємо для цієї приспособи. Дивіться, квадрат двадцять п'ятий. Він дешевший, ніж двадцять п'ята труба, тому що він коштує шістдесят п'ять гривень, а труба стоїть дев'яносто п'ять. І закріплюємо плівку такими кліпсами. Це тридцять друга пластмасова труба, стара там якась у нас була. По синю полосочку там вирізаємо отакий отвір, і потім будемо його прикріпляти плівку і прикручувати отак от. Да. Все крутиться, закручується, зараз причеплять пленку і буде крутілка.